Привіт! Знаєте, наше тіло, воно ж постійно з нами розмовляє, подає сигнали. От сьогодні ми і спробуємо навчитися читати ці сигнали, особливо ті, що стосуються серця. Розберемося, як перетворити всі ці складні медичні штуки на просту й зрозумілу історію про наше здоров'я.
Ну що ж, з чого все починається? А починається все, як правило, з того, що людина сама щось відчуває. Це, знаєте, такі перші дзвіночки, які сигналять: агов, тут щось не так із кровообігом.
І ось про що найчастіше йдеться. Біль десь у ділянці серця, відчуття, ніби вона зараз вистрибне з грудей, задишка, набряки, або навіть коли шкіра набуває такого синюшного відтінку. Будь-що з цього списку – це вже, знаєте, такий серйозний привід, щоб не відкладати візит до фахівця.
Добре, від того, що ми відчуваємо, перейдімо до того, що можна виміряти. І наш перший, так би мовити, детективний інструмент – це пульс. О, він може розповісти таке, про що ми навіть не здогадуємося. Тож давайте розбиратися, як його правильно читати.
Що ж таке пульс, якщо говорити зовсім просто? Ну, уявіть собі, це, по суті, відлуння роботи нашого серця, яке ми можемо відчути на артеріях. Кожен удар – це як камінець, кинутий у воду, що створює хвилю. От ця хвиля і біжить по наших судинах.
І отут, друзі, починається найцікавіше. Бо пульс – це ж не просто тук-тук, не просто кількість ударів. Ні, це ціла історія. Тож, яку ж саме інформацію він нам несе? Дивіться, фахівці дивляться на чотири речі. Перше – це ритм, тобто серце б'ється рівно, як швейцарський годинник, чи збивається. Друге – частота, наскільки швидко воно б'ється. Далі – наповнення. Чи артерія добре наповнюється кров'ю при кожному ударі. І четверте – напруження. Який опір чинить стінка судини, наскільки вона пружна. І от всі ці чотири пазли разом складаються у повну картину здоров'я нашого серця. Щодо частоти, то найчастіше говорять про два відхилення. Перше – тахікардія. Це коли серце, знаєте, ніби й біжить марафон, понад 80 ударів на хвилину. І друге – брадікардія. Це навпаки, коли воно таке повільне, неквапливе, як черепаха. Менше 60 ударів. І те, і інше – це сигнал, на який варто звернути увагу.
Рухаємося далі. Наступний наш герой – це артеріальний тиск. Думаю, всі про нього чули. По суті, це показник того, з якою силою кров тисне на стінки наших судин.
От уявіть собі звичайну водопровідну систему в будинку. Є тиск, з яким вода тече по трубах. От у нашому тілі все дуже схоже. Артеріальний тиск – це саме та сила, з якою наша кров рухається по судинах і тисне на їхні стінки.
Коли ми міряємо тиск, ми завжди бачимо два числа. От те, що верхнє – це систолічний тиск. Це, так би мовити, максимальний тиск в момент, коли серце працює як насос і з силою виштовхує кров. В нормі це число має бути десь між 100 і 140. А нижнє число – це діастолічний тиск. Це тиск у момент, коли серцевий м'яз розслабляється, відпочиває між ударами. Тут нормальні показники від 60 до 90. І є ще один цікавий показник. Якщо від верхнього числа відняти нижнє, ми отримаємо так званий пульсовий тиск. Він багато що говорить про еластичність наших судин. В ідеалі ця різниця має бути десь 40-50 мм ртутного стовпчика.
Ну і, звісно, є два стани, про які всі знають. Якщо тиск постійно зашкалює вище норми, це гіпертензія, а якщо він стабільно нижчий, це гіпотензія. Обидва випадки, звичайно, потребують контролю.
А тепер давайте поговоримо про дуже серйозну річ, про ситуацію, коли діяти треба не просто швидко, а миттєво. Біль у грудях – це такий, знаєте, червоний прапорець, сигнал СОС, коли кожна хвилина буквально на вагу золота.
І ось тут є одне золоте правило для медиків. Будь-який біль у ділянці серця розглядається як напад стенокардії, тобто як біль, спричинений браком кисню для серця. Це така собі презумпція небезпеки. Краще перестрахуватися, бо такий підхід буквально рятує життя.
То що робити? Алгоритм дій такий, і його варто знати. Перше – забезпечити людині повний спокій, посадити або покласти. Друге – якщо є, дати таблетку нітрогліцерину під язик. Третє – як допоміжний засіб можна використати гірчичники на ділянку серця. І най-най-найголовніше, якщо за 3-5 хвилин біль не проходить, ніяких «почекає, може минеться». Негайно викликати швидку.
Гаразд, з екстреними ситуаціями розібралися. Тепер давайте подивимось на те, що важливо контролювати в довгостроковій перспективі. І це водний баланс. Здавалося б, просто рідина, але її контроль може дуже багато розповісти про хронічні проблеми, особливо про серцеву недостатність. Основний показник тут – це добовий діурез. Звучить складно, але насправді це просто загальна кількість сечі, яка виділяється за добу, за 24 години. У здорової людини це в середньому десь літр-півтора.
А далі проста арифметика. Якщо рідини випито більше, ніж вийшло з сечею, куди вона дівається? Правильно, затримується в організмі. З'являються набряки. Це називають негативним водним балансом. І навпаки, якщо виділяється більше, ніж споживається, наприклад, коли людина приймає сечогінні препарати, то набряки спадають. І це вже позитивний баланс.
І є таке просте правило, на яке орієнтуються фахівці. В нормі кількість виділеної сечі має становити не менше 75-80% від усієї випитої рідини, включно з супами, чаєм і так далі. Це такий собі швидкий і простий тест, який показує, наскільки добре справляються нирки і серце.
І на завершення, знаєте, пульс, тиск, баланс рідини – це все не просто цифри на папері чи на екрані тонометра. Це мова. Мова, якою наше тіло говорить з нами. Це його спосіб сказати нам, як у нього справи. І головне питання, яке залишається – чи ми слухаємо, чи ми готові навчитися розуміти цю мову?